Вітаю, хлопчики і дівчатка! З вами я, Тетяна Володимирівна, Пушинка! Ой, і Пушиночка наша малесенька. Сьогодні ми з вами зробимо гарнесеньку качечку. <laughs> А перед тим, як це зробити, ми виконаємо вправи для ручок. Пушиночка, подивишся, як ми це вміємо робити? Будь ласка. З'єднайте великі пальчики і машемо іншими. В небі пташечка летіла. На галявинку присіла, посиділа, відпочила, у гніздечко полетіла. А ну ще раз. В небі пташечка летіла, на галявинку присіла, посиділа, відпочила, у гніздечко полетіла. Потріть долоньку в долоньку. Так, молодці. Зігрілися рученятка. Готові конструювати гарненьку качечку. Для цього нам знадобиться кольоровий папір. Не можу похи-, не похизуватися, мені подарували ось такий гарнесенький кольоровий папір. Дуже яскраві аркуші. І сьогодні ми з нього будемо робити ось таку гарнесеньку качечку. Підходьте ближче, все покажемо. Нам знадобиться папір або помаранчевий, яскраво жовтий або жовтий. Бачите, я використала яскраво жовтий і помаранчевий. Знадобиться клей, олівець, лінійка обов'язково, ножиці. І в мене досить цупка, цупкий папір, то я використовувала ще й прищіпку, щоб склеювати деякі детальки. Ми маємо обрати собі колір і відрізати, і відміряти лінійкою смужечку. Ось я обираю смужечку шириною три сантиметри. Помічаємо крапочками, щоб було рівненько. Притуляємо лінійку по крапочкам і проводимо лінію. Ми відрізали а, дві смужечки жовтого кольору. Та, яка буде тілом, вона шириною три сантиметри і має бути майже в два рази довшою за смужечку для голови. А голова два з половиною сантиметри я використала. В два рази коротша за тіло. На смужечці, яка в нас буде тілом, ми помічаємо з двох сторін, також за допомогою лінійки, Півтора-два сантиметри помічаємо крапочками і робимо надрізи з одного боку і з протилежного боку. Це у нас буде такий замочок. Дивіться, ми з'єднуємо прорізами один на одного, тягаємо. Отримаємо ось таку рибку. <laughs> Але ми знаємо, це не рибка, це майбутня качечка, так? Так. Тепер займемось головою качечки. Цю смужечку ми маємо склеїти, щоб отримати головку. Для цього беремо клей. Так. І склеїмо два краєчки один на одного за хвіст. І щоб воно трималося, я защіпну його защіпкою. Доки у нас там склеюються краєчки, ми займемося клювиком і лапками. Нам потрібна маленька смужечка яскраво помаранчевого кольору. Вона у мене сантиметр шириною, а довжиною виміряємо. Давайте ну, чотири з половиною сантиметри. У мене є смужечка. Гаразд. А залишившийся краєчок, він у нас, зараз скажу, три сантиметри, це будуть лапки. Лапки. Одразу я роблю такий напівкружечок. Клювик у уточки він такий закруглений. Тут напівкружечок. І цей буде ще й для лапок файно. Бо лапки у нас похожі на ласти. Вирізаємо. Ось отримала такий клювик. Для того, щоб у нас крякала качечка, ми з'єднуємо краєчки клювика. Так. І оцю тильну сторону також ми намащуємо клеєм. І приклеюємо до голівоньки нашої качечки.
Ух, какой клювик величенький. Ла-ла-ла-ла, майже чапля. Ну що ж, така у нас гарнесенька качечка. Притискаємо пальчиком. Клювик трішечки підгинаємо, щоб він такий був веселий. І малюємо оченята. Як вам сподобається? Мені подобається напів такі овальчики. Це можуть бути і кружечки, але мені так здається гарніше. Так. Так, ну, нехай вона ж кудись дивиться, тож хоп-хоп-хоп. І мені завжди подобалось, як вії є такі гарнесенькі. Ось так, ось така голова у нашої качечки. Тепер ми маємо приклеїти цю файну голову до тулубу. Змащуємо клеєм, ну, бажано на шві, де з'єдналися дві половинки для голови. І приклеїмо до тулубу нашої качечки. Також можна затиснути защіпкою. Ой, важкувато. Тепер зробимо ніжки. Бачите, у мене такий шматочок залишився з одного вже боку, за, що, за рахунок клювика є у нас виїмка. Ми проводимо діагональ. Ви вже знаєте, діагональ – це протилежні куточки прямокутничку. Розрізаємо по цій діагональки. Одна лапка вже готова, у іншої ми малювали такий напівкружечок, також ми його виріжемо. Ну, можна трошки більше зараз. Ювелірна така робота. Пушинка, тобі подобається наша качечка? Так, гарненька. Угу. Зайве прибираємо. А оці лапоньки ми приклеїмо, тут, мабуть, трошки довгеньке, ми приклеїмо до животику, бо качечка ж відштовхується лапками і пливе ось так.
Ось так ми приклеїли ніжки нашій качечки. Вона маленька, мабуть, це дитинка нашої дорослої качечки. Вона щось там голосує кря-кря-кря, матусю, так? І поруч з матусею пливе по водичці. Ось такі гарнесенькі в нас качечки, подивіться, так? Гарнюні. Кря-кря-кря. А зараз пропоную нам з вами вивчити а, гарнесеньку скоромовочку. Кряче качка до курчат. Ви не бачили качат? Спробуй, Пушинка, як в тебе вийде?
Кряче крячка до курчат. Ви не бачили курчат?
Дуже гарна е в тебе, Пушинка, але качечка шукала не курчат, а качат. <laughs> Ну, гаразд, будьте уважними, розумничка, головне вимовила. Тож чекатиму на ваших качат. До нових зустрічей. До побачення!